Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз подивимося, що я купила в магазині АТБ. Буде велика закупка. Найперше, це ось така іграшка. Син сам обрав, захотів. Це для води такий човник, він тут рухається. Так. Далі. Захотілося ось таких от чіпсів. Буду я їсти їх з ряженкою. Люблю таке поєднання. Воно досить дивне, але що поробиш. Далі купила майже кілограм, тут, напевно, картоплі. Дуже крупна картопля у нас в АТБ. Всі ціни, як завжди, підпишу обов'язково. Ось таке молоко. Далі ось таке філе куряче. Завтра буду готувати супчик. Також, що я ще зібрала? Рагу овочеве буду готувати, бо капуста є, треба її кудись застосувати. Так, такий сирок агуша невеличкий. Ще два сирочки без цукру Мілупа. Зараз в АТБ дуже хороші знижки на оцей сир. Його дуже люблю. Ціни підпишу, можете порівняти зі звичайними. Також на знижках ось такий шоколад. Я його вже брала кілька разів, дуже смачний, хороший. Тому взяла одразу дві шоколадки. Також купила ось таку каву, натурально смажену в зернах. Мені дуже подобається для кавомашини. Чудова кава за приємною ціною. Також була знижка на неї. Ще купила гречку, бо закінчилась 1 кілограм. Гречка, до речі, стала дешевше. Може, це оцієї фірми «Розумний вибір». Я минулого разу іншу брала. Але ця, здається, 78 гривень. Але я все підпишу. Морквинку одну купила. Також зараз знову на знижках оця вівсянка дрібнозернова. Моя вже закінчилася, ми багато вівсянки їмо. Ще купила ось таке масло вершкове, бо теж закінчилося, треба було. Ще купила 4 бананчики. Так, ось таку крупу кукурудзяну. Побачила на знижках, згадала, що в мене вже закінчилась ця крупа. А я люблю іноді зварити дитині, та й сама її теж їм. Так, оці сардельки австрійські також мені дуже подобаються, і зараз на них є знижка.
Ще купила ось такий батон молочний 450 грамів. Ось таке печиво, вже показувала його минулого разу. Кофіюшка називається, дуже смачне. Там є вкраплення кави, це не подрібненої меленої кави є вкраплення в цьому печиві. Воно дуже смачне. Не просто зі смаком кави, а навіть з кавою. Так, це були усі покупочки. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також буду дуже вдячна за активність на каналі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!